Уже одинадцять людей госпіталізовано до лікарень області з підозрою на отруєння грибами. Серед них чотирирічна дитина, яку нагодували консервованими грибами невідомого походження. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб цьогоріч, як і в минулі роки, люди збирали отруйні гриби в лісах, лісосмугах та присадибних ділянках, плутаючи їх з їстівними. На щастя, жодного летального випадку лікарі від отруєння грибами не зафіксували. Як вберегтись, коментує Оксана Скоробогач, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань.
Хочу зазначити, що їх не можна вживати дітям до дванадцяти років, вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, а також людям похилого віку, тому що вони містять в своєму складі клітковину, яка називається хітин, який практично не перетравлюється в шлунково-кишковому тракті людини, і тому гриби вважаються важкою їжею, тим паче, що високий ризик отруєння. Пам'ятайте, що першими ознаками отруєння грибами, які можуть наступити вже через тридцять хвилин, а також через декілька днів, є різкий біль в животі, тошнота, блювання, може бути пронос, посиніння губ, кінцівок рук та ніг, тому що порушується периферійний кровообіг, запаморочення, втрата свідомості, галюцинації. Негайно звертайтеся в лікувальний заклад, тому що будь-яке відтермінування може лише ускладнити ваш стан. Не займайтеся самолікуванням. Залиште, залишайте залишки грибів, які ви споживали, тому що це полегшить діагностувати, яким саме токсином ви отруїлися.